Доброго та мирного нам усім дня! Я щиро дякую, що ви сьогодні всі згодились і прийшли до нашої світлиці на Шевченкові вечорниці. Чому саме Шевченкові? Бо саме у ці перші березневі дні ми відмічаємо дату від дня народження, а це вже двісті десять років, як народився Тарас Григорович Шевченко. Ви знаєте, про Шевченка можна багато говорити, можна дискутувати, можна комусь щось подобається, комусь щось не подобається. Але не знати Шевченка ми не можемо. Тому що він був настільки простий, він був настільки щирий в своїй любові до України. Він писав про Україну, він писав про волю, він писав про кріпацтво і про козацтво, він писав про кохання і про мати наймичку. Він писав про долю і про волю, він писав про землю і про ту дівочу вроду. Ви розумієте, і сьогодні я дякую, що ви всі прийшли, і мені хочеться, щоб ми з вами почитали Шевченка. А він, я вам скажу чесно, різний, дуже різний. І творчість його настільки багатогранна і настільки яскрава, що кожен вірш і кожна поема, кожна новела на сьогоднішній день, вона по-іншому читається вже, коли ми вже дорослі. Діточки по-іншому її читають. І сьогодні в нас будуть не лише вечорниці, а така навіть трішечки конкурсна програма. Я дуже дякую, що на наш конкурс завітали. У нас є, буде справжній конкурс, буде голова журі, це директор нашої школи, ліцею, мовознавець Надія Васильівна. Надія Васильівна. Я хочу вам представити всім нашу таку найвідомішу акторку села, нашого театру господинь, нашу веселу, нашу завжди таку щиру Надію Степанівну Волошенюк. Ну що ви не оплесків нема, всі такі дружні оплески. І запрошуємо члени журі, нашу творчу, нашу таку обдаровану, нашу таку величну і щиру жінку Надію Миколаївну Шуляк, художнього керівника нашого Красненьківського будинку культури. Дороге журі, займайте свої почесні місця. Да, займайте свої місця. Проходьте, сідайте. Сідайте до столу, і ми будемо з вами в конкурсі. Згодилася взяти участь дуже така життєрадісна, відповідальна жінка, староста нашої громади, Підлісняк Валерія Валерівна і її красуня донечка Богданка. Вони сьогодні будуть нам читати поезію Шевченка. Творчого конкурсу долучилася у нас Дуже талановита, ясноока дівчинка, Вітюк Аня. Вона теж буде нам читати, да, Анічка? Що ти нам будеш читати сьогодні?
Про село.
Вірш про село Шевченка вона буде читати. Шевченка сьогодні для нас буде читати наша колега, творча Оксана Сергіївна Лабунська. Не міг бути нашій вечорниці без нашого актора, без нашого такого правнука Кобзаревого Анатолія Іполітовича Печенка. Творчу свою роботу на конкурс представляє завідуюча бібліотеки філії Світлана Петрівна Кошельник. Мені дуже приємно, що саме сьогодні відгукнулась на наше запрошення і прийшла до нашої світлиці на вечорниці з вишивкою своєю наша Олена Вікторівна Кузіна. Це людина, поетеса, волонтер, це мама нашого бійця, який нині захищає Україну. Жінка настільки творча, жінка настільки любить своє село, любить людей. І вона сьогодні теж долучається до нашого конкурсу і буде читати нам поезію Шевченка. Ми раді вітати на нашому конкурсі хлопчика Артема Фарисея. Він дуже талановитий, він вже не вперше в нас виступає і бере участь у наших заходах. І сьогодні він теж підготував поезію Шевченка. І наша дівчинка весна, дівчинка краса, наша Аня Сікорська. Це наш такий самоцвітик, який виступає, яка надихає нас, яка любить Україну. І от ви знаєте, коли дитина, ми робимо захід і дитина плаче, то я знаю, що це щиро. Оці сльози, дай Боже, доця, щоб сліз не було на вашому личку, щоб на вашому лиці були завжди радість, усмішка. І хай нам Бог всім дає миру і перемоги. Тож розпочинаємо наш конкурс, наші шевченківські такі посиденьки, вечорниці. І ще ми хочемо вам сказати, що в нас дійсно вечорниці справжні. І так як Тарас Григорович любив вареники, то на нашому святі, на наших вечорницях вареники. Вареники по Шевченковому.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари те де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Працює наше журі, визначає, хто у нас є переможцем.
Да, а, а там, а там.
І зараз голова нашого журі вручить дітям нагороди. От і підійшов час підбити підсумки серед категорії дітей, та, що брала участь у нашому конкурсі. І слово ми надаємо голові нашого журі Надії Васильівні.
Знаєте, насамперед хочу подякувати нашим діткам за те, що вони взяли таку активну участь. Вони молодці, що вони знають, хто такий Тарас Шевченко і полюбляють його творчість. Ми надіємося, що вони і надалі будуть брати участь в таких конкурсах, так, дітки? І будете на другий раз, мабуть, приводити ще своїх однокласників, так, щоб було більше учасників, так, в нашій самодіяльності. <clears throat> Так. За зайняте перше місце нагороджується Фарисей Артем.
Молодець, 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 Артем. Солодкий такий, солодкий сюрприз невеличкий.
Також нагороджується і Мітюк Анна, також за зайняте перше місце.
Перше місце, молодець!
Молодці!
Так. І також перше місце у Підлісняк Богданки. Богданко, ми тебе вітаємо.
Молодці, молодці!
Це твій пер... Це, мабуть, перші ваші такі невеличкі нагороди, так, дітки?
А від себе хочу сказати, що душа радіє, коли дітки читають отакі вірші. Дякую батькам і дітям.
Молодці, молодці. Наш конкурс продовжується і розпочне. Серед дорослих розпочинає наша Олена Вікторівна. Ми просимо вас і надаємо вам слово.
Ну, що хочу сказати. Очі вже не так добре бачать. Ось довишивала. А хочу прочитати слова Шевченкові. Бо скільки б не пройшло часу, але його слова, на жаль, актуальні по сей день. І це мені в душу запав цей вірш, і я прочитаю його. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питають у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда синє, така є їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку, квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, в темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина я сестра, новострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй здається, виринає за хвилі човен, доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, гаї зеленіють, діди лежать, а над ними могили сивіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько умиють сльозима. Зійде сонце, осушить, обігріє, а онуки, та що з ними? Жито жидам сіють. Багато їх. Та хто скаже, де гонти могила, де мученика праведного, де похоронили, де Желізняк?
Не так тії вороги, як добрії люди, і окрадуть, жалкуючи, плачучи, осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб з тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити, а ці добрі люди найдуть тебе всюди, і на тім світі добряги тебе не забудуть.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе.
Слова Великого Кобзаря мудрі та пророчі. І наше сьогодення, на жаль, на мою думку, відображається у вірші «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись у широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала долю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері по талану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
От і підійшов до кінця наш творчий конкурс. Вечорниці наші не закінчуються. Ми будемо з вами смакувати варениками, їсти деруни, як любив теж Тарас Григорович Шевченко. А поки хочемо вам вручити нагороди. Подяка управління культури Іллінецької міської ради за майстерне виконання віршів Тараса Шевченка, вивчення та популяризацію творчої спадщини Великого Кобзаря і участь у конкурсі «Пророче слово Кобзаря» на базі Красненьківського сільського будинку культури. Нагороджується Сікорська Анна Олександрівна за зайняте перше місце. Анюточка, вітаємо тебе, вітаємо. Ти наш, наш такий самоцвітик, наша така гарна дівчинка. І хай доля в тебе буде гарна, гарна і щаслива, щоб ти нам була.
Дякую.
І слово передаємо ми голові нашого журі, і вона зачитує і вручає подяки.
Такою ж подякою нагороджується Підлісняк Валерія Валеріївна.
Валерія, дякуємо вам, дякуємо за розуміння, за підтримку і чекаємо вас у нашому колективі і частіше в будинку культури з таким гарним творчим читанням поезії.
Нагороджується Кошельник Світлана Петрівна.
Вітаємо, Світлана Петрівна. Вітаємо. Хай все ладиться, хай буде добре все в нас.
Такою ж подякою нагороджується Лабунська Оксана Сергіївна.
Серйозні такі, серйозні такі дівчата.
Так. І нагороджується такою ж самою подякою за активну участь Кузіна Олена Вікторівна.
Олена Вікторівна, дякуємо тобі.
Дякуємо вам, приходьте, беріть участь.
Ми ще хочемо почути ваших віршів, Олена Вікторівна.
Дякую. Дякуємо. Це наша поетеса, вона зачитає нам теж свої вірші. А сьогодні ми щиро зичимо нашій Україні, як писав Шевченко, волі, долі та миру. Хай буде нам все добре, хай Бог дарує нам перемогу, і хай наступна весна Шевченкова буде для України мирною. Дай Боже, дай Боже!
Дай Боже, дай Боже.